Я люблю місто Рівне за те, що тут дерева зелені, і воно чисте, і тут люди добрі, привітні і щасливі.
Я люблю наше місто за його охайність, за його гостеприємство до нас, за його чистоту. Хочу, щоб воно процвітало, щоб було благодійне, благополучне для людей, щоб люди могли спокійно в місті проживати.
Я люблю своє місце перш за все за те, що я тут народилася. Люблю за його красу, люблю за патріотичних, небайдужих рівнян. Люблю за його чистоту.
Я живу тут уже 53 роки. І це, вважаю, моя вже батьківщина назавжди. Я люблю це місто за його веселий характер, за добрі люди, за хороший вигляд, зелені парки.